Це Kinto – місце, де грузинська кухня виходить за межі очікуваного. Атмосфера у закладі з характером. Інтер'єр створений з душею і має навіть окрему залу для вашого свята. А кухня готова розривати класичні шаблони. Сьогодні ми будемо куштувати позиції, які не кожен наважиться замовити. Ми впевнені, цей заклад вас точно здивує. А що нас очікує, дивіться далі у огляді. Mm. Ой Боже. Е, все мої? Ого! Ні, не дуже не думка, а дуже цікава. Дуже цікаво. Я себе зловив на думці, що десь зараз бігає сумний бичок. Ну що, друзі, вперше ми дочекалися. А всі хочуть, щоб було як кацурін. А ми то не кацурін. Але Міша Кацурін хороший, викладає класні відео. Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знаходимося в закладі Kinto, де будемо куштувати ну дуже незвичайну їжу. І якщо ви вважаєте, що грузинська кухня – це хінкалі, хачапурі та вино, то сьогодні вас точно чекає сюрприз. Це новий день нашої рубрики, і це знову незвичайна, унікальна та дуже цікава кухня. Сьогодні ці всі слова точно підходять до нашого огляду. Я трішки в шоці і, напевно, навіть в якомусь такому мандражі, бо сьогодні будуть страви, які, ну, я не знаю, чи я в повсякденному житті би хотів би їх отако спробувати, і це би було б моїм щирим бажанням. Але з точки ось цього гастрономічного досвіду, з точки зору е, ось цієї якоїсь унікальності, це точно вартує, щоб його скуштувати і дізнатися, що взагалі ця страва може з себе представляти і яка вона буде на смак. Я надіюсь, ми також зможемо сьогодні у вас створити ось цей ефект вау, ефект здивування, ефект того, що ви просто в шоці, що в принципі такі страви існують в закладах. Ну і будемо куштувати, будемо їх пробувати і будемо дізнаватися і ділитися з вами ось цим гастрономічним досвідом і нашими гастрономічними відчуттями. Подивимося, що з цього вийде. Я е, реально під враженнями. Е, я дуже очікую на вашу активність, тому що цей випуск точно буде особливим.
Давайте разом дослідимо історичні місця в Києві, але зробимо це унікально, так, як ніхто не робив раніше. Ми вважаємо, що варто розпочати з Золотих воріт і додати сюди маленьку деталь – ікру форелі. Адже це місце найкраще підкреслює незламність України та її людей. Далі спробуємо білу ікру осетра альбіноса біля місця, де найсмачніші канапки в антракті. Це продукт не тільки для свят, вона для моментів, які точно запам'ятаються. А завершимо університетом Шевченка, місцем, яке дає надію на те, що чорна ікра від Goldfish може стати твоєю буденністю. Goldfish – це контроль на всіх етапах та турбота про кожну деталь. Українська ікра преміальної якості, розкіш, яка починається з тебе. Я вже бачу, що нам виносять нашу першу страву. Я в дуже великому очікуванні, я думаю, що вона також вас здивує.
А кверебі – це бичачі яйця. Це достатньо автентична і рідкісна страва. Її можна зустріти не в кожному закладі Києва. У нас ви можете скуштувати в поєднанні з брокколі у вершковому соусі. А, обсмажуються бичачі яйця на добре розігрітій сковорідці, потім додається брокколі і е, цибуля. І все це заливається десятивідсотковими вершками і тушкується до загущування вершків. Тож смачного, куштуйте!
Дякую вам. Мені цікаво, от напишіть прямо зараз в коментарі, чи скуштували би ви цю страву. Я заради вас, звісно, скуштую її і поділюсь з вами своїми думками. Ще що хочеться додати, що багато хто цю страву сприймає як афродизіак, але е, з того, що я читав, ну там насправді є сумніви, тому е, це вже кожен може свої думки також висловити в коментарі і написати, чи правда це чи ні. Також варто відзначити, що щоб отримати нам сьогодні ось такий продукт, не обов'язково тварину, е, якої це походження йде, вести на убій. Виходить, ці яєчка, їх відрізають приблизно для молодих биків там, до року, коли вони ростуть, і далі вони просто існують, споживають свою, свою травичку, а ми, в свою чергу, можемо споживати і куштувати ось таку концептуальну та унікальну страву. Так що, друзі, не затягуємо. Я готовий. Якщо ви готові теж, то тоді погнали і скуштуємо сьогоднішню нашу позицію. А це цікаво.
Ось одразу хочеться сказати про смак. Виходить, коли куштуєш цю страву, смаки, які розкриваються від неї, вони не одразу всі відчуваються. Спочатку я їм, у мене така ніжна, ніжна текстура м'яса, чимось схожа, можливо, на курку, але ще більш ніжніше. А далі починають розкриватися ось ці особливості самого присмаку. І по присмаку вони дуже схожі на печінку. Тобто для мене, ось напевно, якщо з чимось порівнювати, то вона дуже схожа, ця страва, на печінку і має ось таку печінкову е, основу. Але ось цей соус вершковий, він насправді дуже класно доповнює цю позицію і додає для неї ось цього екстравагантності під час самого смаку. Я хочу ще спробувати з брокколі і з соусом. Мені цікаво, як воно буде поєднуватись. М. Насправді, коли куштуєш його з брокколі, навіть не відчувається, що це якесь м'ясо субпродуктів, воно дуже класно поєднується, цей вершковий соус, він класно доповнює цю страву. І коли це все ви куштуєте разом, це доволі ніжне, тендітне м'яско, яке має вершкову основу і яке насправді доволі смачно та приємно смакує. І насправді, якщо абстраговуватися від прямої назви того продукту, що це все створене, то е, в загальному це доволі класний делікатес. І ось одна з е, задач на сьогодні, насправді, в мене була в тому, щоб е, розвіяти міф, що субпродукти – це не смачно, що субпродукти – це щось таке неприємне. Е, ця страва – це точно не про це, вона точно класно розкриває для мене е, ось ці нові особливості з точки зору смаку. Е, вона точно для мене створює новий досвід, і це точно позиція, яку можна скуштувати, можна спробувати для того, щоб для себе дізнатися і відчути щось нове. Саме час перейти до наших оцінок, і тут насправді мене багато факторів здивує. Яких саме? Перше. За зовнішній вигляд я б для цієї страви поставив би оціночку всім. Вона виглядає доволі класично з точки зору грузинської кухні. Тобто вона виглядає в ось такій традиційній посуді, вона подається ще аж коли кипить, тобто це додає до неї такої ефектності. І сама позиція, вона ось залита таким вершковим соусом, саме м'яско максимально тендітне, приємне, і це все в загальному створює для неї доволі ароматний вигляд. Тому з точки зору смаку я для цієї позиції поставив би оціночку в сім балів. Далі переходимо до ціни, і на мою думку, це дуже важливо, що тут ціна цієї страви, як ви думаєте, скільки? Та-да-да-да-да-дам. Ціна цієї страви двісті гривень. Ми знаходимось на е, Печерській, тобто одразу тут біля метро недалеко цей заклад знаходиться. І насправді це доволі хороша та приємна ціна, враховуючи локацію, бо тут зустріти страви по двісті гривень, ще й які мають ось таку дуже унікальну та незвичайну основу, це непросто. Тому з точки зору ціни я б для цієї би страви би поставив би оціночку в дев'ять балів. А ми не зупиняємось, рухаємось далі, тому що в нас ще є друга позиція, яка також вас має здивувати.
Твіні – це телячі мізки. А вони багаті на мікроелементи та вітаміни, тому їх цінують за дуже приємну консистенцію та незвичний смак. У нас в закладі ви можете їх скуштувати у вершковому соусі. Мізки обсмажуються в паніровці з пшеничної муки, потім додається бульйон та нарізані слайсами печериці, все це тушиться і додаються вершки, і загущуються. Тож бажаємо приємного вам смакування!
Дуже дякую. Телячі мізки – це один з найніжніших субпродуктів кулінарії. Але насправді краще про це не думати, а просто скуштувати їх та насолоджуватись. Тому, друзі, давайте їх скуштуємо і дізнаємося, які вони на смак. Мені насправді дуже цікаво, що ж нас тут очікує. М. Наскільки це ніжно, це дуже ніжно. Ця страва, вона йде в вершковому соусі. Також тут у нас додаються грибочки і додається цибулька. Але я ще не спробував грибочки з цибулькою і з цим соусом. Я спробував тільки наші мізки, і вони дуже ніжні. Вони чимось схожі на паштет, або, можливо, навіть на фуагра. Тобто це дійсно доволі е, цікава та унікальна страва. Давайте ще раз їх скуштуємо, спробуємо з грибочком. Цікаво, чи можна вважати, що я став трішки розумнішим після того, як я скуштував цю позицію? Але якщо без жартів, то насправді тут дуже багато е, ось таких мікроелементів, які є в цій страві, які дуже корисні для нашого, для нашого мозку. Тому, друзі, щоб я не запинався, коли вам це все розповідаю, давайте з'їмо ще трішки. І я думаю, що після цього наша розповідь стане ще більш цікавою. Mm. Я насправді дуже надіюсь, що до сьогоднішніх наших позицій у вас немає упередженого ставлення, тому що насправді ви можете багато втрачати, бо це смак, який ви мало зустрінете де і мало зустрінете в яких позиціях. Тому, друзі, не бійтеся експериментувати, не бійтеся відкривати для себе щось нове, бо дуже часто за чимось тим, що вас може якось лякати, може стояти дійсно дуже цікаві та унікальні в даному випадку смаки, а вас по життю дуже цікаві та унікальні люди чи обставини. А ми не будемо затягувати, давайте перейдемо до оціночок. За візуальний вигляд, е, насправді ці дві позиції, що ми сьогодні куштували, вони дуже схожі. По смаку вони відрізняються, це різні, різні дійсно по смаку і по текстурі е, страви, але по візуальному вигляду вони дійсно дуже схожі. Тому за візуальний вигляд я для цієї страви поставив би також оціночку в сім. За смак. От по смаку ось ці дві позиції, вони насправді різні. Тому що за рахунок того, що в нас тут ідуть гриби, то ось вершковість, ось ця з грибами, вона трішки змістила акцент від минулої позиції. Там воно більш було таке все максимально е, овочеве, там дуже класно доповнювало, доповнювало брокколі.
Ту позицію. А тут, навпаки, більш така грибна основа, і ось ці мізки, вони ще більш ніжніші. Тобто вони максимально такі, я не знаю, вони аж тануть у роті. Тому, якщо ви полюбляєте щось з, з такої кухні, якщо ви полюбляєте ось такі позиції, я думаю, що вам вона сподобається. Я б за смак би для цієї страви поставив би оціночку вісім, тому що для мене це дійсно унікальний та цікавий досвід. І е, я люблю для себе відкривати нові гастрономічні враження. І саме головне, ну, мене це шокувало насправді. Ціна цієї позиції сто сорок вісім гривень. Можливо, я е, думаю, що це, ну, дійсно в нинішній час, я не знаю, просто зараз ціни космічні, я в шоці просто від того, наскільки зараз все коштує дорого. А тут я поїв фуагра, за яке заплатив сто сорок вісім гривень. Ну, тобто я себе якось так е, відчуваю насправді. Це дійсно дуже е, цікава та унікальна позиція. Це точно е, новий та цікавий досвід. І це точно страва, яка, на мою думку, коштує дорожче, ніж сто сорок вісім гривень. Я для неї поставив би оціночку в десять балів, тому що делікатесів за сто сорок вісім гривень я ще не їв. А ви напишіть свою думку, чи погоджуєтесь зі мною. До речі, колись е, саме телячі мізки входили до топ-меню європейських закладів. Тому е, насправді недооцінювати цю страву, на мою думку, не варто. Скуштував тільки що мозок, і мене осягнула дуже цікава інформація. Я зрозумів, що ти, любий мій глядач, такий ж самий, як і я, тільки таким, як я був раніше. Ти також можеш не ставити лайки, не писати свої коментарі і не підписуватись на канал, тому що ти думаєш, що навіщо це робити. Але насправді, коли я почав створювати контент, я дійсно зрозумів, наскільки це важливо, бо це дуже допомагає в просуванні відео і в розвитку каналу. Тому якщо ти хочеш, щоб наш канал далі розвивався, якщо ти хочеш, щоб ми росли, щоб ми створювали більше цікавих та унікальних відео, підпишись, будь ласка, прямо зараз. Для нас це дійсно дуже важливо. Для тебе це безкоштовно, а для нас це просто найкращий подарунок. Ось такий у нас був сьогодні заклад Kinto. Ось така наша була сьогодні нетрадиційна максимальна грузинська кухня. Я надіюсь, ми, ми змогли вас здивувати, показати для вас щось нове і щось унікальне. І те, що вам захотілося скуштувати. А ми, в свою чергу, друзі, продовжуємо рухатися далі по нашій рубриці, тому що вже завтра ми з вами знову зустрінемось. Я вам дуже дякую за сьогоднішній перегляд. Надіюсь, вам сподобалось. Пишіть свої враження, бо для нас це дуже важливо. Тому па-па, друзі, завтра зустрінемось.